Виконуємо завдання шість практичної роботи сімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Створимо змінну з іменем name, в якій будемо зберігати ім'я. Ім'я є текстовою величиною, тому записуємо текст в одинарних або подвійних лапках. Ви пишете своє ім'я. Створимо змінну age, в якій будемо зберігати вік. І ще створимо змінну, в якій будемо зберігати свій улюблений предмет. Назвемо, наприклад, favorite subject. Можете назвати просто subject, якщо хочете. Записуйте свій улюблений предмет. Я напишу інформатика. І тепер залишилося вивести даний результат. Виводимо за допомогою функції print. Далі пишемо дужки і записуємо змінні через кому. Давайте збережемо і подивимося, що в нас вийшло. Файл, Save або Save As. Перший раз немає різниці, що вибираємо. Збережемо в власній папці. Я збережу з іменем pract сімнадцять шість та виконуємо run. Run module. Так, результат виведений. Але нам потрібно, щоб замість ось цих пропусків була двокрапка. Для цього в кінці ось тут дописуємо sep. І ось тут в лапках записуємо двокрапка. Тобто, що ми хочемо, щоб в нас було між змінними. Знову зберігаємо і виконуємо. Так, тепер, бачите, вже двокрапка є, але крім цього нам потрібно ще, щоб в кінці стояла крапка. Для цього допишемо ще ось тут end. І поставимо символ, який ми хочемо, щоб був в кінці рядка.
Так, якраз все тепер добре. Тільки, здається, нам все-таки там потрібно, щоб була не двокрапка, а крапка з комою. Ну, тут просто виправляємо. На цьому завдання виконане. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!